Вітаю вас! Сьогодні у нас казковий гість, хлопчик Незнайко. Як ми вже пам'ятаємо, Незнайко багато чого не знає. Він не знає, як поводитись правильно та культурно. Як ми можемо йому допомогти? Давайте навчимо Незнайка правильно поводитись. Тоді для початку послухаємо казочку про дівчинку, яка поводилась так само, як і Незнайко. Жила собі дівчинка Маруся, і була вона дуже спритною та допитливою, але неохайною. Прокинеться Маруся зранку, так-сяк одягнеться і гайда гуляти. І байдуже Марусі, що волосся її розкуйовджене, сукня пом'ята або, буває, навіть порвана. Якою була на вигляд Маруся? Неохайною. А як ви думаєте, чи подобалась ця дівчинка іншим? Іншим, мабуть, було неприємно з нею грати. Всі іграшки Марусі були розкидані аби де. І в дитячій кімнаті, і у вітальні, і навіть у ванній. Багато з них поламані і брудні. Скрізь валяються обгортки від цукерок. І гадки немає Маруся про те, що іграшки треба прибрати на свої місця, а папірці від солодощів до сміттєвого відра. Як ви думаєте, у Марусі вдома був порядок чи безлад? Безлад, все розкидане. Чи хотіли б ви мати таку подружку, як Маруся, щоб разом з нею гратися або запросити її в гості? Мабуть, з такою неохайною дівчинкою навіть гратися неприємно. Ось і Марусині речі не захотіли в неї бути, повтікали зі своїх місць і вирішили пограти з вами в піжмурки. Заховались ось у цей червоний мішечок, а ми їх діставатимемо і повертатимемо на своє місце. Якщо це буде іграшка, то ми її кластимемо у зелену корзинку для іграшок. Якщо це якийсь продукт, то у холодильник, одяг у шафу, а взуття на взуттєву поличку. Тож першим з мішочками дістали сукню. Куди ми її покладемо? Так, у шафу.
А куди треба поставити сік? У холодильник. Де має стояти взуття? Так, чобітки мають бути на взуттєвій поличці. А куди треба покласти футболку? У шафу. Де має лежати іграшковий вертоліт? Так, у кошику для іграшок. А де має бути ковбаска? У холодильнику. Куди треба покласти курточку? У шафу. А іграшкового зайчика? У кошик для іграшок. Куди поставимо туфлі? На взуттєву поличку. А шматочок сиру? У холодильник. Де має бути лялька? У кошику для іграшок. Тепер і Незнайко знатиме, що кожна річ має лежати на своєму місці. А ось як поводитись у громадських місцях, Незнайко не знає. Пояснимо йому. Якось Незнайко їхав в автобусі і їв морозиво. А пасажири, що їхали поруч, чомусь весь час дивились на нього і були незадоволені. Що ж не так зробив Незнайко? Звісно, їсти у громадському транспорті не можна. Сам забруднишся, і інших пасажирів можна забруднити. А де ж тоді їсти морозиво? Так, поїсти морозиво можна вдома чи у кафе за столом, або у дворі на лавочці. Якось Незнайко грався м'ячем посеред дороги. Чи вірно він робив? Ні, це небезпечно. Можна потрапити під машину або спричинити аварію. А де ж тоді треба гратись м'ячем? У дворі або на дитячому майданчику. Іншим разом Незнайко голосно сміявся в поліклініці, а всі чомусь незадоволено озирались на нього. Чому?
Сміятися у громадських місцях нечемно, тим паче в поліклініку зазвичай приходять хворі, яким може ставати ще гірше від гучних звуків. А де ж можна посміятися? Так, на дитячому майданчику або вдома, якщо ніхто не відпочиває. Тепер Незнайко знатиме, як треба поводитись у громадських місцях. А що ж може ховатися у різних вчинках людей? Деякі з них можуть бути небезпечними, тобто нести загрозу здоров'ю чи життю, а деякі нечемними, тобто невихованими. Зараз ми з вами і разом з Незнайком визначатимемо, що може бути небезпечним для здоров'я, а що нечемним. Їсти у громадському транспорті. Це небезпечно або нечемно? Так, це нечемно. Ми вже говорили, що можеш і сам забруднитися, і інших людей забруднити. Іншим буде неприємно. Тобто так робити невиховано. Дражнитися. Так, це також невиховано. Не можна дражнитися. Так роблять тільки нечемні дітки. Брати цукерки у незнайомців. Це небезпечно, тому що за цим може чаїтися якийсь злий замисел. Незнайомець може викрасти вас. Плакати, влаштовувати істерики без поводу. Так, це є нечемним. Наприклад, якщо ви пішли з матусею до магазину і побачили, як там якийсь хлопчик або дівчинка вимагають від батьків купити солодощі. Ось так сідають на підлогу, плачуть, кричать на весь магазин. Це нечемно. Сидіти на підвіконні із розчиненим вікном і визирати з нього. Так, це є небезпечно, тому що з цього підвікно, підвіконня можна похитнутися і випасти, і це буде загрожувати нашому життю.
Незнайко вже потрошку дізнається, як поводитись чемно і виховано. А тепер йому ще треба допомогти обрати друзів, які гарно поводяться та роблять добрі справи. Хлопчик пригощає дівчинку цукеркою. Це добра справа чи ні? Так, звісно, це дуже добра справа. І таких друзів ми можемо порекомендувати Незнайкові. Хлопчики влаштували бійку. Це гарна поведінка чи погана? Так, це погана поведінка, тому таких друзів Незнайкові не треба. Хлопчики насміхаються з іншого хлопчика через колір шкіри. Це гарний вчинок чи поганий? Так, це поганий, насміхатися з інших не можна, тому таких друзів Незнайкові не треба. Дітки прибирають у своїй кімнаті, наводять в ній лад. Це гарний вчинок чи поганий? Так, це гарний вчинок, значить, дітки охайні і люблять чистоту. Тому таких друзів Незнайкові ми можемо рекомендувати. Хлопчик поступається місцем іншим людям у транспорті. Це добрий вчинок чи поганий? Так, це добрий вчинок, адже у транспорті поступатися місцем треба людям з маленькими дітками або людям літнього віку, бабусям та дідусям. Тому ось цей хлопчик дуже добре зробив, і він може бути Незнайкові другом. Що ми тут бачимо? Хлопчик ламає іграшку іншому хлопчику. Це гарний вчинок чи поганий? Так, звісно, це поганий вчинок. Такого друга Незнайкові не треба. А тут дітки граються разом і будують із кубиків фортецю. Це гарна поведінка чи погана? Так, це дуже добра поведінка, тому такі друзі Незнайкові потрібні. Ну що ж, Незнайко дуже радіє і дякує вам. А за що ж він вам дякує?
Так, за те, що ви навчили Незнайка, як треба правильно та культурно поводитись, що кожна річ має бути на своєму місці, що треба робити лише добрі вчинки і не, ніколи не робити поганих. А зараз Незнайко поспішає розповісти своїм знайомим, що треба бути чемним, охайним, вихованим. А вам каже до побачення! До наступної зустрічі, малята!